Ретроградний Сатурн і Нептун для кожного знаку зодіака. Знак, кому добре, тригони і секстилі – це Скорпіон, Рак, Телець, Козеріг. Вам відкриваються можливості через переоцінку. Хто шукає правду, той знайде золото. Знаки, кому складно – це квадрати й опозиції. Близнюки, Стрілець, Діва і Риби. Вас штормить, але це шанс перебудувати на істинному фундаменті. Поради. Відпусти, що не твоє. Не поспішай із висновками, поки що туман. Мрій, але з картою і компасом. Старі сценарії завершуються, але перед цим хочуть твого дякую і прощавай. Овен, ти вже стартував, а тепер знову повертаєшся допрацювати презентацію для Всесвіту. Перевір духовні переконання і старі підсвідомі установки. Саме там гальмує. Телець, не всі твої мрії твої. Пора зняти рожеві окуляри з друзів, планів і спільнот. Ретроград тягне тебе до переоцінки, з ким ти йдеш у майбутнє. Близнюки. Раптом з'ясується, що моя кар'єра мрії не зовсім мрія. Готуєшся до великого перегляду цілей: або служиш істині, або пливеш у тумані. Рак. Філософські кризи, ідеали, віра, місія. Ретроград повертає тебе до питань: а навіщо все це? Здається, час освіжити духовний GPS. Лев. У тебе ще й Меркурій у знаку ретроградить. Іншими словами, не час для коронування, час для терапії. Перепиши сценарій глибокої близькості. Діва. У стосунках тумани, але не через партнера, а через твої очікування. Якщо не впевнено стоїш на ногах, тебе понесе хвилею чужих драм. Терези. Повсякденне життя не серіал Netflix. Або змінюй рутину, або тіло почне підказувати симптомами. Наведи порядок у хаосі. Скорпіон. Креативність гальмує, любов вимагає переосмислення, натхнення на паузі. Час зібрати свою магію з розкиданих частин і спитати, а що для мене справжнє натхнення? Стрілець. Тебе знову кличуть додому. Ретроград копається в коренях, родових сценаріях, емоційних фундаментах. Хто ти без ролей? Козеріг. Гальмує навчання, переговори, плани. Бо Всесвіт каже: а тепер скажи чесно, ти сам це придумав чи з чужого сценарію списав? Водолій. Гроші, цінності, самоповага – усе це йде на ревізію. Час з'ясувати, що тебе дійсно живить, а не лише тримає на плаву. Риби. Сатурн і Нептун повертаються до тебе як старі знайомі з незакритими питаннями. Самоідентичність, цілі, сенси – усе знову на переосмислення. Звучить драматично? Ну, ти ж риби. Дякую вам всім за увагу, а ви підписуйтеся, щоб бути у курсі космічних пліток і ахуїтельних історій.